Всім привіт, всім доброго вечора. Дивіться, яка в нас зараз погода гарна. Сніг лягає тихенько. Я зварив ось нашим уже курочкам. Це тут картопля дрібна, ту, що я купив, макуха і різні домішки, пшениця, кукурузка, соя. По чуть-чуть все. Зараз поставлю в сарай, хай вичихне, і завтра утром буду давати їм. Все. Красота нема даже слів придумати, яка гарна зараз красота, сніг іде. Качки заходити не хочуть. Качкам я теж все поставив воду, насипав зерна. Деякі он сидять. Уже хлопці вовсю лізуть на дівчат у мене. Будемо вирізати. Вже пари майже сформовані. Я вже вибрав, кого буду залишати вже 100%. Оце так гарно лягає в нас сніг. Бачите? І пішли, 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 пішли. Селезень у нас теж хромає, тому що другий селезень на нього кидається, б'є, щоб він не трогав його дівчат. Оце таке. Так. Ну я поки прикривати дуже не буду. Хай вони ще виходять, ще тільки 7 година вечора. Я йтиму вправлятися і тоді вже не думалось, не гадалося. Цілий день було спокійно і пішла така красота. Так, зараз зайдемо ще в наш крольчатник. Я поки що не буду закривати там дирочку для наших курей, тому що... Так, збавлю зараз звук. Все, нас тут всі на місцях, все добре. Бачите, я оставив там дирочку, хай поки вона відкрита, тут тепло їде. Сіна потихеньку кроликам даю, а так все добре. Все, і он ще піввідерця макуха з цим заніс сюди. Це їм сьогодні вже дам, як остине. Все, вечором тільки зберу яєчка і буде все в нас добре. Всім доброго ранку. Дивіться, яка в нас зранку погода. Просто бомба. Все, в мене дружина випустила. Сьогодні раніше встала, випустила моє хазяйство. Качки в нас вон плавають в снігу.
Дивіться, як гарно. Ой, снігу, снігу білого накидала зима. І це тільки грудень. Так, зараз піду подивлюся, що там наших є качок їсти. Бо тут і кури вже позаходили в нас і тут уже вся банда в зборі. Вода є, зерно є, все, поки не буду. Да. Управлюся в крольчатнику, подивлюся. Оце так, такий ранок у нас розпочався, весь в снігу. Десь, подивимося зараз на градусник. У нас на градуснику 4 градуси. Так, зайду в наш крольчатник. Подивлюся, що тут наші квукчуть. Так, у нас тут все вроді би спокійно, происшествій ніяких немає. Буду дивитися далі, що там. А, вон у нас, он, бачите, хазяїн. Проснувся. Проснувся у нас хазяїн. Всім доброго ранку. Сьогодні у нас вихідний. І як за ніч змінилася у нас погода. У нас тепер все тає. Я вже тільки що встав. Набрав, ось, бачите, свіженької, тепленької води нашим кроликам. Зараз занесу. Подивимося, що тут у нас. О, курочка пролізла тут. Дає нам чосу. Порозгрібали. Зараз збавлю звук. Порозгрібали сіна тут. Оце пролазить і мені робить таку шкоду. Подивлюся, що тут, як там. Ця в нас кроличка должна була навести.
Так, зараз подивимось, що у нас тут. Да, вчора, позавчора була погода гарна. Було зимно. І не було цієї слякоті. Так, відкриваємо наш качатник. А в качатнику у нас тут де на чому сидять, де тільки можна. І зверху, і знизу. І он же ж повно вам місця. Вони все одно лізуть сюди. Цю вже кастрюльку вже туди-сюди, туди-сюди. Так, хай вилазять, виходять. Будемо тоді, мабуть, у них вичищати. Подивлюсь прогноз погоди. Що там, яка температура. А зараз у нас майже 4 градуса тепла. Ой, не 4, а 2 градуса тепла. Так, все, всім повиходили, повилазили. Зараз буду кормити. І деяких зараз відберу. Мабуть, поки ще не кормив. Мабуть, будемо робити теж далі тушонку. Оце за цих білих. Не знаю, чи залишати їх на відкорм, чи забивати з них толку ніякого. Мабуть, більше не буду я купляти качок, каченят, так як ви бачите, що щось вони взагалі в цьому році. Свої, вони які гарні селезні, ті, що вилупилися, і качечки. А чужі, оце отаке. Маленьке все. Ну, яке в цьому году є, таке й будемо різати. Так, і вийшла наша красуня Тіночка. А, яка дівчинка в нас. Да. Що, балуємося, да? Ага. А, Тіночка. Тіночка. А? Тінусь. Що ти таке? Тінка. Ах ти, Тінка. Не награється ніяк. Наша Тінка порода самоєд.
Все обнюхує, все. Так, кинув я нашим курям трошки пшенички, але прийшли і качки. Не багато кидав, так як будемо сьогодні робити забій. Хай. Це старі прийшли. Ті, що я буду залишати собі. Так, і вибігають наші курочки. Так, зараз ідемо в крольчатник. Будемо дивитися. Так, ці вже сюди перебігли. Так, а ну тікайте звідсіля. Тікайте. Йдіть на вулицю. Там є все. Я зараз тоді бігом пробіжуся, управлюся. Все у нас добре. Треба спарувати цю, мабуть, кроличку. Дати їй останній шанс. І в мене одна курочка умудряється. Оце там нестися внизу. Як вона перелітає через верх, не знаю, чорненька ця. І крила пообрізувані. Але умудряється. Так, хлопці сидять, бачите, по дві курки в гнізді. Це добре, яйця будуть. Чи сюди ніхто не хоче лізти, не знаю. Так, все. Водичка поки тепленька, зараз наливаю їм. Так, насипав нашим кроленяткам комбікорм, ячменя. Добавив свіженької водички, бачите, там п'ють. Все, зараз закриваю. Хай їдять. Зараз і ці малечі теж насиплю, дам. Бачите, як вони вже підросли. Так, все, я вже вправився. Всі вже їдять, водичку п'ють. Водичку обов'язково додавайте чистеньку, промивайте. Не думайте, що якщо там залишилась вода, значить можна туди додати, навіть якщо грязь. Краще хай кролики їдять і п'ють те, що майже робимо і ми те саме. Я завжди чашечки промиваю. І нашим ось курочкам теж, бачите, налив чистої води. Хоч там і була вона трошки грязна, але щоб вона була чистенька. Хай вони її вимажуть, але воно должно бути так, як должно, робіть як для себе. І тоді у вас і будуть і яйця, і все інше. Так, зараз зажену наших качок, ви бачите, їм подобається виходити сюди. Це вже відібрані, вже майже готові пари, вже сформовані, бо вони вже ходять всі разом.
Оці два селезня залишаються, те, що я вам говорив, стара качечка одна друга і дві молодих. Але я ще хочу до них додати ще одну качку. Подивлюся, як вона себе поведе, бо вона з ними не ходить. Ходять тільки ці. Вона далі там сидить, теж чорненька. Або, може, залишу, подивлюся. Або оцю ось вона більш така крупніша, бачите? Або оту. В общем, поки дуже не вирішив, буду ще думати. Поки я тут навожу порядки, всіх кормлю, а мені ось наводять тут порядки дві такі хазяюшки. Значить, не дають мені спокою. Біляш у нас он сидить, а ця як принцеса сидить. Що? Що ти хочеш? Всім доброго вечора. Так, я вже вправився все і прийшов, а моя дружина вирішила мене побалувати отакими ножками окорочка. Не ножки буша, як було в 90-х, а обикновенні курячі стегенця. Оце така красота. Зараз буду вечеряти і насолоджуватися такою смакотою. Це так жінка мене любить. Так швидко вона зробила, поки я там за господарством вправлявся. Так, на вигляд вони супер. Значить, що сюди входив, тільки що в дружини спитав. Значить, що вона робила? Мед, соєвий соус. Що ти ще казала? Сметана. Ну, сіль, перець і все. Це такий невеличкий рецептик. І ножички готові. Вона замочувала десь на півгодинки в соєвому соусі. Бачите, я навіть не ховаю такий соєвий соус, простенький. Все. Просто смачно, але будемо смакувати. Все, всім всього найкращого.